М'янманська опозиціонерка отримала почесну нагороду Великої Британії. Аун Сан Су Чжи удостоїли премії впливового аналітичного центру Chatham House. Нагороду особисто вручив міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг, що став першим британським чиновником, який приїхав до М'янми за останні півстоліття. Хейг відвідав лауреата Нобелівської премії миру у її будинку, де жінка пробула під домашнім арештом майже двадцять років. Британський дипломат заявив, що нещодавні зміни у М'янмі вселяють надію у її демократичне майбутнє. Умовою скасування міжнародних санкцій проти колишньої Бірми Хейг назвав звільнення політичних в'язнів та проведення вільних виборів. Після двох десятиліть правління військової хунти у дві тисячі десятому році у М'янмі сформували цивільний уряд. Лідерку опозиції Аун Сан Су Чжи звільнили з-під арешту й дозволили її партії Національній лізі за демократію брати участь у виборах. Втім, ситуація з правами людини у М'янмі суттєво не змінилася. У в'язницях лишаються сотні дисидентів.